Вперше у Львові організували наймасштабніше дійство для дітей – ярмарок спорту. На ньому упродовж трьох днів охочий міг ознайомитися з різними видами спорту і обрати свій шлях. Майстер-класи дітям давали і відомі спортсмени.
На ярмарку спорту свої види представили понад шістдесят федерацій. Кількість батьків та які відвідали ярмарок, засвідчила, що такого заходу місто очікувало вже давно. Прийшли не просто як в музей.
Всі види спорту можна, з ними можна познайомитися не тільки теоретично з роздаткового матеріалу, там буклетиків, флеєрків, а все попробувати, одягнути кімоно, приміряти рукавички.
Ярмарок спорту вже приніс результати.
До нас вже в клуб вже дуже багато дітей дзвонять, а я рахую, що це дуже здорово. І це одразу показує, для чого це був проведений.
На ярмарку спорту діти мали змогу поспілкуватися із живими легендами. Тут і Сталь, Оксана Баюл, Василь Іванчук, Денис Силантьєв, Катерина Палеха, Дмитро Дем'янюк, Наталя Білуха, Віталій Комунюк, Оксана Райта, Тамара Полякова. Кожен давав свої настанови майбутнім чемпіонам.
Такі мероприятия.
Такі заходи не тільки популяризують спорт, але й розвиток фізкультури, масовий спорт, звідки й починається з перших досягнень. Тому я тільки вітаю і з задоволенням підтримую всі ці заходи і сам займаюся такою діяльністю.
У вас все вийде, якщо старати, старати, вірте, от тоді у вас все вийде.
Хтось вже може з них займається певним видом спорту, тоді він зможе вдосконалити свою майстерність або знайти оптимального тренера для покращення своїх результатів.
Подивились, спробували і обрали.
Я хотіла побачити тут різні види спорту, мистецтва, та я це побачила.
І вона це побачила.
Я хочу записатися тут на танці.
Хотів би зайнятися плаванням. Дуже подобається плавати. На танці, хіп-хоп, важку атлетику, чулку. Е, <laughs> У мене ще є брат, коли виросте його куди.
Серед відвідувачів ярмарку і міський голова з сім'єю. Діти вже встигли обрати собі вид спорту. Іван хоче грати в шахи, а Тадей займатися айкідо.
Шахи розбиваються на мозок ніби. Шви... Чим швидше, тим ти на шахах швидше можеш ходити, коли ти довго вчився, швидше думати.
А ти чому айкідо?
А я айкідо, бо я хочу бути.
Упродовж трьох днів спортсмени ще й давали дітям майстер-класи.
Зараз дивись. Руки витягни перед собою і пропливи десь метрів десять на ногах. Бачите як?
Окрім Дениса Силантьєва, майстер-класи давали віце-чемпіонка світу з сучасних танців Алла Кушнір та олімпійська чемпіонка з фігурного катання Оксана Баюл. Оксана задумала у Львові ще й відкрити свою школу.
Мы к Новому году планируем для
Ми на Новий рік плануємо зробити Львову подарунок, який буде пов'язаний з зимою і з
<laughs> который связан с зимой и с катком.
Ярмарок спорт стільки захопив і вразив львів'ян, що тепер він був просто щорічним, а й обов'язковим.
Вони дають альтернативу. Альтернативу тупому телебаченню, альтернативу інтернету, альтернативу тому, що може чекати дитину в під'їзді на дворі. Людина, що ти